Всім привіт, друзі! В цьому відео я хотів би перевірити один сайт, який дає сигнали для торгівлі на різних торгових біржах. Так як я хочу дізнатися, чи реально можна на ньому торгувати та заробляти завдяки ньому. Цей сайт буде називатись Investing, про який дуже багато розповідають, який дає та робить сам технічний аналіз. Та ми зможемо дізнатися, наскільки це все правда, чи його не перехвалюють. Тому з вас лайк та підписка, а ми починаємо. В першу чергу нам потрібно буде знайти сам цей сайт Investing. Тому переходимо в Google і вбиваємо його ж назву. Ось ми знайшли цей сайт. Ось, як ви бачите, investing.com. Переходимо на нього, натискаємо. Ось ми ж зайшли на сам цей сайт Investing уже. Купа реклами. Ось тут investing.com. Далі ми переходимо обратно на нашу торгову біржу Pocket Option. І спочатку хочу пройтись по налаштуваннях. Хочу змінити тип графіку, змінюю на свічки, виключаю автопрокрутку. Ось інтервал, нехай буде 1 хвилина. Ось. Далі. А для цього не потрібні ніякі індикатори. Нам потрібно змінити час угоди також на 1 хвилину. Навіть нехай це буде хвилина 30, десь так, я думаю. Цього вистачить, щоб заходити в угоди. А можливо, навіть нехай буде хвилина 20, на всякий випадок. Далі. Ми переходимо на валютні пари, там, де немає підпису OTC. Нехай це буде ось, знайшов. Євро до канадського долару. Ось, ми перейшли на нашу валютну пару без підпису OTC. Далі виставляємо суму, на яку буду заходити. А нагадую, що так як я це перевіряю, я торгую зараз на демо-рахунку. Тому нехай буде десь зайду на 5000, ось. Далі ми ось нашу валютну пару записуємо в цей же ж investing.com. Так, в мене був єврокат. Значить, я так і вбиваю ось. Так, євро.
CAD. Щось не знаходить. А, ось знайшло. Євро-канадський долар. Ось ми переходимо далі. Ось. Після цього ми нажимаємо на теханаліз. Ось. Нажимаємо на теханаліз, прокручуємо вниз. Час виставляємо одну хвилину і нам показує продавати. Але я багато де чув, так як потрібно, щоб в нас було не продавати, а щоб було підписано активно продавати. Отже, якщо у нас тут пише, що продавати, нам це не потрібно, так як нам потрібно активно продавати. Тому ми шукаємо іншу валютну пару. Перейду на якусь іншу, ось AUD JPY. Далі вбиваю його ж назву. Так, і зараз побачимо, що з цього вийде. Ось. Нажимаємо знову на теханаліз. Ось теханаліз нажали. Ось далі. Одна хвилина. Одна хвилина нам каже активно покупати. Тому переходимо і ось чекаємо, що ж з цього все-таки вийде. Так, я трішки на менший таймфрейм перейду, щоб більш краще бачити. Нехай буде S5. Трішки ми, звісно, йдемо вниз, але нічого страшного, так як у нас ще є 55 секунд. Тому зараз побачимо, чи реально можна насправді заробити за допомогою цього сайту. Тому, як бачимо, трішки щось ідемо наче як уверх. Тому зараз ми все побачимо. Але повторюю, що ми не повинні довіряти весь час цим сайтам, тому що, ну, я не знаю, як це, я ним особо не користувався, тому я можу сказати, чи це правда, чи ні. На жаль, у нас залишається 20 секунд, і не факт, що у нас дійде, звісно, час і закриється наша угода в плюс, але можливо, тому що йде вверх. Ось, залишається 3 секунди і, на жаль, наша угода закривається в мінус. Але це була тільки наша перша угода. Далі, що нам показує він?
Ось, показує активно покупати. 5 хвилин також пише. А от уже 15 хвилин пише продавати. Але ми не забуваємо, що нам потрібно або активно покупати, або активно продавати. Тому, значить, переходимо на іншу. Але, можливо, ми навіть зараз зайдемо. От, нам показує активно покупати все одно. Значить, заходимо все одно. Трішки не зовсім вдалося. Ось, як бачимо, вже потихеньку починаємо. Тому зараз я не буду тратити час. Зараз я буду знаходити іншу якусь валютну пару. Ось. Ось, знайшов вже. Долар-франк. Переходимо, вбиваємо його ж назву. Ось. І зараз побачимо, що нам тут виб'є. Так, заходимо. Одразу ж теханаліз нажимаємо. Прокручуємо вниз, одна хвилина, і одна хвилина показує нам також активно покупати. Ось, нажимаємо, заходимо і дивимося. А, можливо, трішки треба було почекати, щоб воно спало, потім заходити. Але нічого. Зараз що нам показує 5 хвилин? 5 хвилин також показує активно покупати. Тобто я міг би б заходити на трішки довше. Тому зараз побачимо результат. Ось як ми бачимо, залишилось менше, ніж 5 секунд. І, на жаль, щось не але в останні хвилини щось почало вириватися. Але, на жаль, чомусь не зовсім так дуже добре вийшло. А зараз вам скажу. 5 індикаторів каже, що потрібно купляти. Але нічого страшного, ми ж все-таки якоби перевіряємо. Ось, до речі, минула угода також закрилася в мінус. Тому зараз будемо щось шукати. Можливо, це вже ринок трішки не такий. Тобто, можливо, вже потихеньку починає закриватись. Але все-таки ще ж не п'ята година, тому зараз побачимо. Так, вбиваємо далі нашу назву. Так, GBP. Британський фунт, канадський долар. Так, теханаліз. Теханаліз, ось вниз.
На одну хвилину. Одна хвилина нам каже активно продавати. Переходимо і одразу заключаємо угоду вниз продавати. Так, імпульс пішов одразу вниз, як можемо побачити. Але я думаю, що тут може бути реально вниз, тому що зараз я навіть вам покажу. Ось зараз. Ось отакі от лінії тренду дві. Ось наш тренд іде от так вниз. Ось аж звідси. Ось. Ось прям от звідси. Наш тренд іде донизу, донизу і так донизу. Ось, навіть трішки ось так. Не знаю, але можливо зараз не зовсім правильний сигнал, так як, можливо, зараз наш тренд буде йти далі в лінію, тобто ось продовжуємо наш тренд, і можливо він зараз може вдаритись. Тобто дійти до цієї лінії, а потім відбитись від неї. Але, як бачимо, залишається менше, ніж 5 секунд. Ось 3, 2, 1. От. І це перша наша угода, яка зайшла в плюс. Тому, я думаю, навіть так-то непогано. Але три угоди ми вже зачинили в мінус. І це тільки перша угода в плюс. Тому продовжимо далі шукати. Ось знайшов я ще один сигнал на канадський долар, японська єна. От, і нам вибиває цей сайт, що активно покупати. Тому я переходжу. Зараз трішки почекаю, нехай опуститься. Я думаю, йому потрібно зараз буде опуститися. Тому даємо йому трішки опуститись і заключаємо ось тут нашу угоду. Ось тепер рівно на одну хвилину. Ось. І бачимо, як він починає трішки стрімко рости. Ось. Поки що в нас ще час є. До кінця угоди залишається менше, ніж 35 секунд. Ось трішки, звісно, волатильно, як можемо тут побачити. Але нічого страшного. Зараз я вам покажу результат. Ось, друзі, залишається от одна секунда. Як ви бачите, знову угода зайшла в мінус. Це вже в мене четвертий мінус. На жаль, це так. Шукаємо нашу останню зараз якусь валютну пару. Без підпису OTC, саме головне. Ось. Думаю, що знайшов її. Ось, вбиваю її назву.
Так, GBP AUD. Ось. Але мені кажеться, що я вже на неї заходив. Але зараз побачимо теханаліз. Одна хвилина, і одна хвилина нам каже нейтрально. Коли нейтрально, зрозуміло, що ми не заходимо. Тому шукаємо щось інше. Ось. Нехай буде тоді, значить, британський фунт долар. Ось GBP USD. Ось. Одразу теханаліз. Ось теханаліз нажали. Ой, трішки щось не цей теханаліз. Ось теханаліз. Гортаємо вниз. Одна хвилина, одна хвилина покаже активно продавати. Чекаємо, ось. Я бачу вже, як прям від цього почало відходити. Тому зараз ми перевіримо, чи правда, чи це неправда. Так, видно, що тренд іде вниз потихеньку. Ось, як ми можемо побачити. А щодо тренду, то тренд у нас і так весь час іде вниз. Ось, тобто тут видно, що тренд аж сюди ось почав йти донизу. Аж звідси. Тому, ось як бачимо, стрімко пішло вниз. Але я думаю, що ми впораємось за 15 хвилин, тобто за 15 секунд, щоб нашу угоду не перебило все-таки. Ось, зараз уже 5 секунд, і я впевнений, що ця угода реально зайде. Ось. Це наш другий плюс. Але зараз ми маємо, отже, 4 мінуси, 2 плюса. Добре. Якщо в нас така ситуація, значить шукаємо іншу валютну пару. Ось, зайшов на валютну пару канадський долар, франк. Бачу, нам показує активно покупати. Тому ось, трішки чекаємо, нехай спаде. Ось, десь звідси можна буде заходити, я думаю. Ось, тому зараз побачимо результат наш. Ось, залишається 2 секунди, і наша угода заходить в плюс. Отже, як і казав, це наша остання угода. За цей час ми, значить, отримали 4 мінуси і 3 плюси. Як би це не звучало, але так, це мало і не зовсім добрий результат. Отже, якщо так трапилось, я думаю, що можна буде зробити ще другу частину, тому що, можливо, зараз ринок уже потихеньку розслабляється, І отак вийшло, так як у нас вже майже п'ята вечора. Тому наступного разу, я думаю, що я стараюся це все записати десь, можливо, десь в 2 години дня, тобто десь, можливо, такий час. Тому я йому дам другий шанс показати себе. Тому, друзі, дякую кожному, хто дивився цей відеоролик. А от що особисто як до цієї стратегії, я можу сказати тільки те, що я на ній особо не вчився, але також не планую по ній працювати, так як це все, ну, не зовсім також. Це кажеться, що легко, але краще все-таки працювати, думати самому, ніж мати ось такий результат. Тому дякую кожному за перегляд цього відеоролика. До зустрічі!